Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні говоритимемо про пожежі в екосистемах Миколаївщини, їх стан, наслідки та відповідальність.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 17 березня 2025 року в Україні триває 1118-та доба повномасштабного вторгнення Росії. Попри великі втрати та збитки через ворожу збройну агресію, останнім часом громади в регіонах потерпають через пожежі, до яких призводять необережне поводження з вогнем чи порушення правил безпеки, інколи й умисний підпал. На жаль, Миколаївщина не є винятком, хоча й робота по запобіганню пожеж підрозділами ДСНС Миколаївщини, відділу економічного нагляду та Південного лісового фонду «Ліси України» проводиться постійно. Проте, на жаль, статистика річ вперта і вона невтішна. Ще 5 березня під час брифінгу в Миколаєві начальник управління запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС України Миколаївської області Сергій Жебрак звернув увагу на те, що серед загальної кількості пожеж, які виникли на території Миколаївщини у поточному році, лідирують саме горіння в екосистемах. А з настанням теплої весняної погоди, відповідно, прогнозується і збільшення пожеж, зокрема у природних екосистемах. За даними Головного управління ДСНС у Миколаївській області, з початку 2025 року на Миколаївщині виникло 267 пожеж в природних екосистемах. Збільшення на 71% порівняно з поточним періодом минулого року. Лише в березні цього року їх було 155. ДСНС це називають вогняним апокаліпсисом руками людей. 13 березня цього року вогонь з сухостою перекинувся на територію природного заповідника «Єланецький степ». З масштабною пожежею 7 гектарів на території заповідника та 11 гектарів на відкритій території боролись рятувальники та місцева пожежна охорона «Бузьке». Того ж дня у Миколаєві в мікрорайоні Тернівка горів очерет, пожежу гасили на площі 8 гектарів, а вже протягом минулої доби, 16 березня, пожежно-рятувальні підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області ліквідували 6 пожеж різних за характером. Якими є стан та наслідки пожеж в екосистемах Миколаївщини, якими є приклади боротьби з ними у громадах області та яка адміністративна і кримінальна відповідальність передбачені за порушення правил, ми розповімо далі у програмі «Радіодень».
Щоб дізнатися про загальний стан справ з пожежами в екосистемах Миколаївщини, ми звернулися до Ілляни Пацюк, речниці Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаю вас, Ілляно. Розкажіть, будь ласка, наскільки складною є ситуація в боротьбі із паліями на Миколаївщині і чому саме? Слухаємо.
Вітаю. З початку 2025 року на Миколаївщині виникло 267 пожеж в екосистемах. Ми помічаємо, що зростання з кожним роком саме пожеж в екосистемах відбувається щорічно. Якщо в 24-му було 156, то це зростання на 71%. І ми ще наразі не маємо спекотної погоди, то це вже такі насторожуючі цифри. Якщо говорити територіально, то найбільша кількість в Миколаївському районі 128 пожеж, зростання також є на 129%. Первомайський район – це 75 пожеж, зростання на 56%. В Вознесенському районі 44 пожежі на 52% зростання і в Баштанському 20 пожеж. За березень місяць також така ж сама статистика по районам. Найбільше це в Миколаївському районі 55, у Первомайському також багато, це 54, в Вознесенському 27, в Баштанському 17. Тобто ця тенденція на всіх теренах нашої Миколаївщини спостерігається.
Пані Ілляно, от ще не так давно, а саме 5 березня, під час брифінгу в Миколаєві, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Миколаївській області Сергій Жебрак звернув увагу на те, що от серед такої загальної кількості пожеж саме горіння в екосистемах переважають. Робота проводиться на постійній основі, і ознайомлення, і профілактичні бесіди. Чому все ж таки спостерігається ця тенденція до збільшення кількості? Що цьому є причиною, на вашу думку?
Ну, перша причина всіх цих пожеж – це необережне поводження з вогнем, а друга за кількістю – це підпали. Тобто ми точно говоримо, що це справа рук людей або навмисна, або з необережності. Але, на мій погляд, саме навмисні підпали мають місце, коли навесні спалюють очерет. Ми рахуємо пожежі в екосистемах – це очерет, сухостій, це чагарники, також сміття на відкритих територіях. Тобто маємо ці цифри, рахуємо ось це все. Але за останні 2 тижні найбільше саме за масштабами в гектарах, я маю на увазі, це пожежі на відкритих територіях, саме на узбережжях, плавнях горить очерет. Всі ми розуміємо, що якщо це необережне поводження з вогнем, то це разовий випадок. А більшість з них це навмисне випалювання, тим паче підбираються саме Такі дні, коли дуже вітряна погода, коли гасити буде вкрай важко, я скажу, іноді навіть неможливо, просто стримується, щоб не пішло вогняна стихія на житловий сектор, на забудови. А загасити в плавнях кожна людина повинна розуміти, що і техніка туди не заїде, і доступу до води може не бути. Ну, тобто це складні пожежі в плані реагування. І яка потрібна кількість людей, щоб, наприклад, на площі 30 гектар пожежу очерету, яка знаходиться в плавнях, там, де трясина, там, де муляка, загасити масштабну пожежу. І саме навесні спостерігається найбільша кількість ось таких пожеж. Це безвідповідальність і безнаказаність.
Пані Ілляно, якщо ми зачепили вже весну, то ж наразі весняно-польові роботи розпочнуться, вогонь же може перекинутися і на поля. Це ж також небезпека.
Якщо спостерігати взагалі за картиною, яка відбувається в Україні, можна побачити, що не тільки матеріальні надбання можуть постраждати, але й є такі випадки, в поточному році також в країні були такі, коли гинуть люди на таких пожежах. Скажу впевнено про те, що коли людина підпалює сухостій, і ще в вітряну погоду ніколи не можна вважати, що піде за вашим планом вогонь в той бік, куди захочеться. Ні, це так не працює.
Непередбачувано.
Поривчастий вітер може змінювати напрямок. Якщо б ми не мали цю статистику кожного року, а так я впевнена, що навмисні підпали, ну якби розчищення присадибних ділянок нерідко приводять до загибелі людей. А окрім того, можуть бути знищені присадибні забудови, господарчі будівлі, житлові будинки. Крім того, слід обов'язково пам'ятати і знати, що за всі протиправні дії є відповідальність або адміністративна, а якщо це зазнало дуже важких, тяжких наслідків, навіть кримінальна.
Угу. Ілляно, на Миколаївщині загиблих людей в цих випадках, про яких ми говоримо, немає.
В цьому році у нас таких випадків немає. Маю надію, що наша робота інформаційна. Окрім того, ми вдячні ЗМІ, які допомагають нам доносити інформацію словом, доводити, що вчинки такі протиправні.
На мою думку, і громади області також докладають і мають докладати певних зусиль, щоб все ж таки контролювати, адміністративно карати тих громадян, які все ж таки не дослухаються до порад, до тих правил елементарних, і вони мають свої якісь важелі в цій справі.
Ви знаєте, Я дуже вдячна, у нас є такий дуже гарний приклад. У нас Галіцинівська сільська рада дуже в цьому нам допомагає. Я просто говорю такий приклад, який мені перший припав на думку. Окрім того, що це громадський осуд, як в громаді знають один одного. До сумління достукатись теж може працювати, якщо людина має якусь відповідальність перед громадою. Окрім того, є поліцейські громади, які допомагають у разі виявлення палія вжити заходів для того, щоб притягнути до відповідальності. При теперішніх обставинах проводимо систематично рейдові заходи із за допомогою квадрокоптеру. І якщо припадає так, що людина спалює сухостій або навмисно підпалює, і буде це зафіксовано, доведеться відповідати за всією тяжкістю закону. Але це не дуже просто, тому що піймати палія – це, я вам скажу, задачка з зірочкою. У нас зараз більше 10 адміністративних штрафів накладено на таких людей. І якщо говорити, що прийдеться сплатити людині, наприклад, на те, що вона палить сухостій від 3 тисяч до 12, то якщо це буде посадовець, то сума набагато більша, це від 15 300 до 30 600 гривень. А якщо це буде дуже завдана значна шкода заповідному фонду, то, я вже казала, зможе наступити і кримінальна відповідальність. А також, якщо це була навмисна дія і вона під час воєнного стану може бути розцілена як диверсія. Тобто треба завжди розуміти наслідки своїх вчинків і такі, на перший погляд, такі прості, як скажемо, спалювання сухостою на своїй присадибній ділянці, будуть все ж таки каратись адміністративним штрафом.
Так, адже крім того, що збитків завдає людина, можливо, в першу чергу сама собі, якщо це необережне поводження в громаді, але це ж і екологія, це ж жива природа.
Я з вами погоджуюсь з точки зору екології, тому що ми, як прості такі ж самі люди, як усі, коли реагуємо на такі пожежі, залучаємо наших співробітників, вдихають наші рятувальники цим смогом. Окрім того, на лінію 101 неодноразово приходять дзвінки, коли горить, наприклад, плавні там поруч з житловим масивом. Люди говорять, нам немає чим дихати. Ну, тобто це відбувається щороку, і ми ще не маємо цих температурних позначків, як влітку, 40 і вище. Це взагалі таке навантаження на вогнеборців, в таку жару гасити такі складні пожежі. То я закликаю бути відповідальними і не провокувати пожежі на відкритих територіях. Окрім того, що люди скаржаться що їм, вибачте, скажу так, смердить. А інші переживають за те, що вогонь може завдати шкоду матеріальним надбанням, але все ж таки хотілося, щоб якщо хтось став очевидцем, що людина підпалює навмисно очерет, зателефонувати на лінію 101 або 102, і якщо є така можливість, засняти це на фото або відео. Це дуже допоможе притягнути до відповідальності.
А й дійсно, як сказала пані Ілляна, багато в чому допомагають і свідомі громадяни, робота керівництва громади. До прикладу, Галицинівська територіальна громада має загін місцевої пожежної охорони, два відділення. Одне в селі Галицинове, а друге в селі Прибузьке. Та їхній роботі активно допомагають небайдужі жителі громади та й система, яку започаткувала Наталя Панашій, староста сіл Лупареве та Лимани. Що це за система, як працює та якими є результати, нам поділилась пані Наталя у коментарі. Пропоную послухати.
У нас практика дуже давно є, і ця практика залежить здебільшого від бажання керівника. Якщо керівник хоче, щоб на території був порядок, то керівник цього обов'язково буде домагатися. Значить, в мене є загальна сільська група наших на два села Лимани та Лупарево. У ній є ще народ із окружних наших сел громади. І я щоранку або щовечора нагадую людям про заборону спалювання рослинності на нашій території. Люди не палять навіть без дозволу. Якщо десь бачу дим, я пишу, я вже їду. Вони розуміють, що якщо я їду, то я їду обов'язково або з участковим, або із представником пожежної команди. І ми обов'язково складемо на ту людину протокол. От нещодавно в селі Лупарево трапився такий випадок. Одна жіночка захотіла навести порядок біля своєї садиби, найняла людину, яка зловживає, і той за 100 грам вирішив їй навести порядки. І майже не привело до такої шкоди, як спалив пів квартала села. Якби вчасно я не відреагувала і не появилися ми з хлопцями там. Ми забивали самі пожежу, самі брали тряпки і забивали на відкритій території пожежу, і обов'язково ці люди залишились не наказані. Їх наказали. Якщо не будемо карати, то люди будуть обов'язково продовжувати. І от написали на них протокол. Я так і пишу в групі: сьогодні на громадянку таку-то складено такий-то протокол, така-то сума штрафу за те, що вона зробила. Люди бояться, все одно люди реагують. Щоб були порядки на території, треба постійно це все тримати на контролі. Як не буде контролю за такою ситуацією, то обов'язково будуть шкідники. І от люди сусідніх сіл кажуть, а чого в лиманах не палять, а чого в лиманах диму нема?
Тому що в лиманах не можна цього робити. Люди знають, що вони будуть відповідати за свої вчинки. Звичайно, десь там вночі, десь там таку погоду, що комусь не буде заважати, або малесенькими кучками ті сухенькі свої на городах позгреблювано, люди спалюють, але воно нікому не заважає. І якщо тільки в'їжджаю в село, бачу в якомусь краю дим, або отримую повідомлення від людей, вони вже знають, що написати Федорівні, це значить, що більше той сусід такого робити не буде. І коли я бачу, що людина мені написала, я пишу в групі: шановні жителі вулиці Піщаної, ваш дим заважає жителям вулиці Набережної. Навіть прізвища не вказують. Буквально 2-3 хвилини, ні диму, ні вогня, нічого немає. В групі багато людей один одному переказують, що вже когось піймали. І люди бистренько все це роблять. Тому постійний контроль, постійна за ситуацією і роз'яснювальна робота. Не будемо роз'яснювати.
Ось така дяка.
То в Фейсбуці писала, але другий раз не можу зразу написати, бо є такі ситуації, що не відпрацювати їх треба трошечки згодом. Тому я пишу в сільській групі. А вже якщо підняла пожежну команду, то тоді вже знає і область, що в лиманах трапилося, і хто наказаний, і все. Будемо мовчати, то ніхто нічого не буде знати. А так, контроль і роз'яснена робота.
Пані...
Сміття у нас збирається по громаді централізовано 2 рази на місяць. З 1 квітня буде раз на тиждень. Люди все те, що їм заважає, вони пакують у мішки, і воно стоїть під двором, безкоштовно вивозиться нашим транспортом на спеціальний полігон, який є у нашій громаді. Але не завжди ми вивозимо туди листя, тому що листя воно нікому там не потрібне, то людям розказуємо, що робіть собі в краю города, виділяйте місце і складіруйте його туди. Ви знаєте, більшість людей прислухаються, тому що коров уже в селі нема, гною у нас нема, і люди зрозуміли, що від листя теж непоганий перегній.
Ні.
Більшість людей реагують, всі гуртом, розумієте? Навіть у вихідні отримала якесь там повідомлення, то я можу сісти на мопед і поїхати туди, там, де шкідники, я на них так кажу. І люди розуміють, що да.
Ну, то так, бо шкода, так.
А якщо все пустити так на самотьок, то воно так і буде. Люди розуміють, що якщо зробили порушення, то їх можуть піймати сьогодні, а їх можуть здати завтра, бо фотографії, я ще й кажу, кидайте мені фоточку для доказів. І потім вже, якщо бачу, що людина не успокоїться, то я відправляю туди нашого офіцера громади.
Тож система включає контроль, небайдужість жителів і активність керівництва села за допомогою, звісно ж, мережі інтернет. До слова, внаслідок лісових пожеж минулого року було зруйновано понад 150 гектарів лісу. Тож керівники структурних підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, управління екології, лісового фонду закликають громадян не нехтувати правилами та дотримуватися елементарних правил пожежної та техногенної безпеки. Співробітники ДСНС закликають краян не провокувати пожежі на відкритих територіях, адже вогнеборці щодня ліквідують пожежі сухої рослинності, а причиною всьому є людська безвідповідальність, недбалість, а також навмисні підпали. Співробітники ДСНС не полишають надії вплинути на свідомість громадян та постійно проводять роз'яснювальну роботу, доводять жителям, що спалюючи сухостій, вони шкодять довкіллю і всьому живому, а вогонь таких пожеж швидко поширюється та охоплює значні площі. На гасіння витрачаються значні сили, ресурси, а завдяки роботі моніторингових груп з квадрокоптерами вдається оперативно виявляти паліїв і притягувати їх до відповідальності. До речі, за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність. Сума штрафу складає від 3060 гривень до 6120 гривень, а на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. І на цьому сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Бажаємо вам всього найкращого.